Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему основні етапи розробки проекту землеустрою. Перше. Отримання дозволу на розробку проекту. Щоб отримати дозвіл на розробку проекту землеустрою, необхідно подати клопотання до місцевих органів влади, місцевої, сільської або міської ради, якщо земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту, районної державної адміністрації, якщо земельна ділянка знаходиться поза межами населеного пункту, обласного управління Держгеокадастру, якщо земельна ділянка знаходиться поза межами населеного пункту та відноситься до категорії О С Г призначення. Друге. Розробка проекту. Після отримання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки вам необхідно звернутися у відповідну земельну організацію, де працюють сертифіковані інженери-землевпорядники та інженери-геодезисти для виготовлення проекту землеустрою. Третє. Погодження готового проекту. Розроблений землевпорядниками проект землеустрою підлягає погодженню в наступних організаціях: Місцеве управління Держгеокадастру, місцевий відділ архітектури та містобудування, інші організації в індивідуальних окремих випадках. Четверте. Затвердження проекту. Після погодження проекту землеустрою необхідно звернутися в той самий місцевий орган влади, який надавав дозвіл на розробку проекту землеустрою. Потім необхідно отримати рішення про затвердження проекту землеустрою. Протягом чотирнадцяти днів після подання погодженого проекту орган зобов'язаний прийняти рішення про затвердження проекту. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.